Зараз я вам покажу телевізор тридцять четвертої діагоналі, який безрамочний, повністю новий Samsung на Android, в якого стоїть хороша матриця, стоїть остання прошивка п'ятнадцятий Android, гарна картинка зображення, приємний звук, пульт з голосовим управлінням, швидким виходом в YouTube, Netflix, Prime Video, Media, а також в якого є Wi-Fi та Bluetooth. І за дуже-дуже хорошою ціною. Звичайно, що в кінці відео озвучу. Давайте зайдемо, швиденько зайдемо в YouTube, і я вам покажу, як телевізор показує. Ви зможете встановити на цей телевізор любий ваш улюблений додаток. Хвилинку, YouTube хоче, щоб я реєструвався, а реєструватися я не хочу. Так. Давайте любу картинку включу ось так. Звичайно, що підтримуються різні формати, ви можете вставити флешку. Картинка зображення дуже гарна і чітка. І має приємний звук. Зараз позаду покажу. Він дуже тоненький, повністю в плівці. Це новий телевізор. Є ось такі виходи ззаді. H D M I є в тому числі, провідний інтернет можна теж підключити, але я не, не знаю для чого, якщо є Wi-Fi. Картинка неймовірно гарна, насищена, тому що стоїть хороша матриця. Телевізор, телевізором будете задоволені, і ці телевізори ми ще закупили до Нового року, вони залишилися. Я думаю, що з осені, коли почнеться сезон на телевізори, вони зростуть в ціні кардинально. Тому останній телевізор ось такий залишився. Можемо ще запропонувати сорок другу та сорок п'яту діагональ, їх є велика кількість ще залишилась. Поспішіть замовити, телеграм в шапці профілю для замовлення, а ціна даного телевізора сім тисяч гривень, друзі. Це дуже і дуже хороша ціна. Відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Ціна на новий телевізор просто неймовірно приємна.